792. Технічно в ідеальному стані. Резина вся нова стоїть. Росава. Лонжерони ціленькі, проміжутка ціла. По моторі питань нема. На стартері заводиться гарно. Моторчик не димить, не сапонить, тиск тримає. Є держатель. Це є 2012 рік. Працює. Розподільник винесений на вулицю. Тракторець турбінований. 89 коней має. Можлива доставка, можливий обмін. Тракторець 2016 року. 4800 рідних мотогодин. Резина становлена. Проміжутка вся ціленька. Лонжерони ціленькі. По моторі, по коробці, по мостові питань нема. Салончик гарний, не зачуханий. Крила рівненькі. Можлива доставка, можливий обмін. Кого цікавить, телефонуйте. Такий тракторець 82. Заводиться гарно. Резина в досить непоганому стані. Весь в рідній фарбі.
По моторі. Моторчик сухенький. Бачите, диму немає. Дозатор заводський стоїть. Кардан є знятий. Це є 2014 рік. Тракторець з документами. Коробка міст не гуде, не виє.